Дійсно, як ви вірно зазначили на початку сюжету, за березень місяць ми спостерігаємо навіть перевиконання плану надходжень, мається на увазі наших власних доходів до бюджету. Це в першу чергу, знову ж таки, за рахунок митних платежів, за рахунок податків. І, відповідно, ми маємо в певній мірі, скажімо, позаплановий профіцит, якщо ми порівнюємо із запланованими обсягами. Тепер, що стосується загалом, то бюджет двадцять двадцять п'ять передбачав майже тридцять вісім мільярдів доларів дефіциту державного бюджету, оскільки хочу нагадати, що абсолютно всі доходи, які отримує сьогодні держава, в тому числі, от, власне, ми зазначили про перевищення доходної частини бюджету від запланованої у березні, ми направляємо на наш сектор безпеки і оборони, на наші Збройні Сили України. Всі цивільні видатки ми фінансуємо за рахунок міжнародної допомоги, і саме цивільні видатки і міжнародна допомога покривають цей дефіцит тридцять вісім мільярдів доларів. Ну, власне, на сьогоднішній день ми маємо абсолютно чітке розуміння, за рахунок яких джерел е, даний дефіцит буде покритий, а саме, в першу чергу, це допомога Європейського Союзу в рамках Ukraine Facility Program дванадцять з половиною мільярдів євро, це продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом і Світовим банком, і це також кошти, які в рамках, знову ж таки, домовленості всередині джі сім надходять нам від використання прибутків на заморожені російські активи. Це майже дев'ятнадцять мільярдів доларів. Плюс наші також партнери, зокрема, наприклад, і Великобританія, яка надала два мільярди власне, на військові потреби, і інші країни-партнери теж додатково нам дають певні транші. Тому, власне, ці тридцять вісім мільярдів ми маємо чітке розуміння ще, власне, з кінця минулого року, як ми будемо їх отримувати, і графік отримання, і, власне, на що вони будуть спрямовані.